Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Протести у Молдові. Чому схибив найуспішніший член Східного партнерства? 100 днів Саакашвілі. Як одесити оцінюють революційні починання губернатора. Політика щодо біженців коаліції в Німеччині вдалося зберегти єдність. Політична криза у Молдові. На тлі жалюгідного фінансового становища країни та банківського шахрайства у мільярдних розмірах у Кишиневі відбуваються наймасовіші в історії країни антиурядові протести. Свого часу Молдова випередила Україну на шляху євроінтеграції. Приміром, першою і поки єдиною серед країн Східного партнерства ще понад рік тому виконала всі умови для безвізового режиму з ЄС. Нові вибори, яких вимагають протестувальники, можуть призвести до того, що країна знову захитається між західним та східним векторами.
Протестувальники у Кишиневі обіцяють стояти до перемоги. На головній площі міста в неділю з'явилося наметове містечко. Тут, біля Верховної Ради Молдови, залишилося ночувати кількасот активістів.
Ми хочемо бути в Європі. Ми хочемо, щоб наші діти росли вдома, щоб батьки могли їх виховувати. Ми хочемо позбутися бандитів і злодіїв і стати цивілізованою країною.
Протести розпочалися з найгучнішого корупційного скандалу останніх років. Рік тому стало відомо, з банків країни зник мільярд доларів США. Згодом його слід привів до офшорів молдавських та російських олігархів. Спочатку на демонстраціях вимагали звільнити голову Національного банку та віддати під суд винних чиновників. За рік протестувальники згодні лише на відставку президента та перевибори.
Республика Молдова в прошлом году подписала соглашение об ассоциации с Евросоюзом.
Республіка Молдова торік підписала угоду про асоціацію з ЄС.
И поведение наших властей находится в разительном контрасте, в разительном противоречии с ожиданиями общества, равно как и с положением соглашения об ассоциации, которое предусматривает консолидацию правового государства, а не его узурпацию.
Поведінка влади різко суперечить, різко контрастує з очікуваннями суспільства. Так само, як і з положеннями угоди про асоціацію, що передбачає консолідацію правової держави, а не її узурпацію.
Ще рік тому Молдову вважали зразковим членом програми Східного партнерства ЄС. На відміну від України, Грузії, Білорусі, Вірменії або Азербайджану, вона достроково виконувала взяті на себе зобов'язання і навіть першою домоглася безвізового режиму з Євросоюзом. Але впродовж останнього року в Молдові триває політична та економічна криза, зросла і напруга через українську кризу.
Die Region gleicht ja schon seit längerer Zeit einem Pulverfass.
Регіон вже протягом певного часу наче на пороховій діжці.
Stichwort Transnistrien, Stichwort Ukraine-Krieg, Stichwort die Ausweitung des Krieges in der Ostukraine, Stichwort Annexion der Krim.
Фактори ризику – це і Придністров'я, і розширення війни на Донбасі, і приєднання Криму. Регіон потерпає від постійного тиску. Тривала політична нестабільність у Молдові погіршить загальну ситуацію.
Ja, die Region leidet unter diesem ständigen Druck und eine längere politische Instabilität in der Republik Moldau kann sicherlich ein weiteres
Звісно, чимало залежить від того, як відреагує Росія. Якщо з'являться ознаки участі Москви, це стане ще одним кроком назустріч глобальній катастрофі в регіоні.
Протести у Кишиневі розпочалися ще в квітні і за 5 місяців перетворилися на наймасовіші від початку 90-х років. Президент країни заявляє, що готовий до діалогу, але спочатку має намір з'ясувати, які з вимог протестувальників легітимні, а які ні.
100 днів свого губернаторства на Одещині Михаїл Саакашвілі відзначив із грузинським запалом, публічно звинувативши уряд у зв'язках з олігархами. Обмін словесними ляпасами досяг такого градусу, що втрутився навіть президент Порошенко, намагаючись примирити губернатора та прем'єра. За 3 місяці Саакашвілі встиг розпочати низку революційних проєктів і роздати багато обіцянок. Та чи вірять у його починання одесити?
Урс Швінгер служив у Бундесвері, а коли пішов за вислугою років, приїхав до Одеси і заснував тут IT-компанію. За 7 років проживання бізнесмена в Україні змінилося 3 президенти. Але, за словами Швінгера, умови для бізнесу залишалися без змін, нескінченні перевірки і бюрократична тяганина. Прихід нового губернатора Михайла Саакашвілі вселив надію на зміни.
На початку співвідношення скептиків і прихильників Саакашвілі було 50 на 50, але через 3 місяці його роботи прихильників тепер більшість.
3 місяці тому рішення президента України призначити Саакашвілі губернатором Одещини стало несподіванкою. З перших днів його роботи стало зрозуміло, що колишній президент Грузії скучив за увагою ЗМІ. Він не сходить з телеекранів, то тренується разом з новою поліцією, то відкриває для одеситів пляжі, самовільно захоплені олігархами.
Коли вони щось роблять для себе, то закон їм не писаний. Як тільки для народу, вони кажуть, ми згодні з вами, Михайле Миколайовичу, але, розумієте, закону немає.
Більшості одеситів подобається те, що губернатор регулярно виходить на вулиці і відверто та емоційно спілкується з людьми. Тепер вони надають Саакашвілі великий кредит довіри.
Хочеться сказати, що ми дуже раді, що він до нас прийшов, бо якась надія з'явилась у людей на зміни на краще.
Однак ламання парканів під прицілом відеокамер відлякало частину одеситів.
Я особисто дуже погано ставлюся до піару, до відвертого піару, і я бачу його занадто багато піару. Я вважаю, ламати паркани – це дурість.
Критикували Саакашвілі за те, що він узяв до своєї команди Марію Гайдар, опозиційного політика з Росії, незнайому з українськими реаліями. Вона не приховувала, яким чином отримала посаду.
Мені пропозицію зробив Міхеїл Саакашвілі. Коли вивчив мою біографію, низка людей порекомендувала мене йому. Ось так конкурс і пройшла.
У перші 2 тижні своєї роботи Саакашвілі скоротив апарат облдержадміністрації на 300 осіб. Потім він особисто привіз із Києва наказ про звільнення начальника Іллічівського порту, де процвітала контрабанда. А днями Саакашвілі спровокував великий скандал вже у Києві. Він заявив, що люди з оточення президента-втікача Януковича не втратили свого впливу на владу. Саакашвілі прямо звинуватив прем'єра Яценюка в імітації реформ.
Год деятельности этого правительства, премьер-министра.
За останній рік діяльності цього уряду і прем'єр-міністра збиток, завданий держпідприємствам України, обчислюється більш ніж 100 мільярдами гривень.
Ущерб, нанесенный госпредприятиями Украины, исчисляется более 100 миллиардами гривен.
Ці підприємства приносять дохід, але приносять його олігархам.
Эти госпредприятия реально приносят доход, но они приносят доход олигархам.
Бурхлива діяльність Саакашвілі забезпечує йому популярність серед населення. На офіційному сайті президента України 1 вересня активісти розмістили петицію із вимогою призначити главу Одещини прем'єр-міністром України. За тиждень під нею підписалися понад 21 тисяча осіб. На думку німецького бізнесмена Швінгера, якщо Саакашвілі вдасться навести лад в Одесі, тоді ніщо не свідчитиме проти такого підвищення.
Біженці виявилися серйозним випробуванням не лише для ЄС, але й для правлячої коаліції в Німеччині. Не всі поділяли готовність Ангели Меркель відкрити німецькі кордони для мігрантів. Утім, канцлерці біженців, які вже встигли охрестити в ЗМІ, таки вдалося усунути протиріччя всередині своєї коаліції і визначити наріжні камені політики ФРН щодо біженців.
Центральний вокзал Мюнхена. Саме сюди з Угорщини та Австрії прибувають потяги з біженцями. За останні дні тут зустріли більше 20 тисяч людей. І це число є значно більшим, ніж очікували. Потяги з мігрантами тим часом продовжують і далі прибувати. А місцева влада каже, що її можливості зменшуються з кожним днем.
Es gibt ja keinerlei Signale dahin, dass die Situation leichter wird.
Поки немає жодних сигналів того, що ситуація стає кращою. Я хочу підкреслити, що ми робимо усе можливе.
Und deswegen möchte ich das ausdrücklich nochmal verstärken.
Але ми нині перевалочний пункт для всієї Німеччини, виконуємо завдання національного масштабу, маючи обмежені можливості.
Wir tun alles, was wir können, aber wir sind mittlerweile Drehscheibe für ganz Deutschland geworden.
Нам потрібен ще хтось, хто нестиме відповідальність. І я закликаю усіх, хто зайнятий цим у федеральному уряді, не залишати Мюнхен без допомоги.
Wir erfüllen eine nationale Aufgabe mit unseren beschränkten Mitteln.
Поки ж керівництво правлячої в Німеччині великої коаліції розробило обширний комплекс заходів, аби взяти під контроль ситуацію з розміщенням та утриманням біженців. Так, наступного року Берлін виділить на утримання мігрантів 6 мільярдів євро. Разом з тим планується включити у перелік так званих безпечних країн походження Косово, Албанію та Чорногорію. Жителі цих країн намагаються переїхати до Німеччини з потоком біженців із Сирії. Нове правило дозволить швидко відправляти їх на батьківщину. Про це говорила у понеділок і канцлерка Німеччини.
Bedürftige sollen Schutz bekommen.
Ті, кому потрібен захист, отримають його, а ті, у кого немає перспектив залишитися, повинні виїхати з нашої країни.
Diejenigen, Bleibeperspektive haben, müssen unser Land auch wieder verlassen.
Ось чому ми говоримо про усунення цих спокус.
Haben wir darüber gesprochen, Fehlanreize zu beseitigen.
Але навіть незважаючи на зростання потоку біженців, Ангела Меркель продовжує виступати проти політики ізоляції. Країни ЄС повинні розв'язувати цю проблему спільно.
Na klar schaffen wir in diesem Jahr 800.000 Flüchtlinge auch zu integrieren.
Звичайно, ми можемо інтегрувати 800 тисяч біженців у цьому році. Але кожен повинен розуміти, що так далі продовжуватися не може.
Genauso klar ist, glaube ich, jedem, dass das nicht auf Dauer sich jedes Jahr wiederholen kann.
Нам потрібна інша європейська міграційна політика.
Wir brauchen eine andere, wir Deutschen haben ein großes Interesse daran, diese offenen Grenzen zu erhalten.
Німеччина, Австрія та Швеція не можуть самі займатися цією проблемою.
Тим не менше, кажуть спостерігачі, прийняти біженців та розмістити їх – це далеко не найскладніше завдання для влади. Куди важче буде інтегрувати сотні тисяч мігрантів із Сирії, Афганістану та інших країн у німецьке суспільство.
Тим часом повідомлення про те, що під виглядом біженців до Європи можуть проникати терористи з Ісламської держави, німецька розвідка спростовує. Боротьбу проти цієї терористичної організації на Близькому Сході дедалі розширюють. Тему продовжимо в огляді новин.
Іракські військові уперше використали американські винищувачі F-16 для завдання ударів по позиціях Ісламської держави. Міністр оборони Іраку заявив про блискучі результати операції. Перші винищувачі надійшли у липні. За даними Пентагону, США планують продовжити співпрацю з Іраком. Турецькі силовики завдали повітряних ударів по 12 об'єктах угрупування «Робітнича партія Курдистану». Раніше в результаті нападу її прихильників загинули більше 30 турецьких солдатів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пообіцяв ухвалити нову стратегію боротьби з тероризмом. Китай знизив свій показник зростання ВВП за минулий рік. За даними Національного бюро статистики, обсяг ВВП в 2014 році виявився на 0,1% менше попередньої оцінки. Це найнижчий показник з 1990 року. Тисячі фермерів вийшли на акцію протесту в Брюсселі. Вони вимагають підвищити ціни на молочну та м'ясну продукцію. Виробники незадоволені мільярдними втратами у галузі, у тому числі через російське ембарго. Протягом демонстрації не обійшлося без сутичок з поліцією. Пілоти авіакомпанії «Люфтганза» оголосили про новий страйк. З 8 вересня припиняється обслуговування усіх дальних рейсів, а також вантажних перевезень з Німеччини. Тарифний конфлікт між керівництвом «Люфтганзи» і співробітниками триває півтора року. У небі над Таїландом помітили яскраву вогняну кулю, схожу на метеорит. Великий об'єкт пролетів над Бангкоком і перед зникненням яскраво спалахнув. Об'єкт може виявитись космічним сміттям.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.